Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі браті і сестри, всіх вітаю з Фоминою неділею або з Антипасхою, продовженням святкувань Воскресіння Христового. І в цей день хочеться побажати всім нам зміцнюватися у вірі, подібно до того, як це зробив апостол Фома, який був щирий у своєму ставленні до Бога і до своїх ближніх. Часто називають Фому невіруючим, але це таке найменування, яке, як ми бачимо з євангельського уривка, навряд чи відповідає дійсності. Адже я би не називав Фому невіруючим. Радше він той, хто не був легковірний. І це дуже важливо, щоб ми з вами теж не були легковірними, щоб наша віра мала тверду основу. Коли апостол Фома переконався в тому, що дійсно перед ним є воскреслий Христос, що Христос дійсно воскрес, то саме із уст Фоми євангеліст Іоанн нам передає таке богословське сповідання, яке ніхто з інших апостолів подібного не виголошує. А саме: «Господь мій і Бог мій». Задовго до Нікейського собору, якого цього року ми будемо відзначати 1700 років, тобто за 300 приблизно років до того, як отці зберуться і будуть дискутувати і сперечатися, хто є такий Ісус Христос, чи можна його називати Богом, чи єдиносущний він Отцю, чи ні, і в якому сенсі. То апостол Фома, і це один з таких важливих моментів свідчення в Євангелії, де Ісуса Христа апостол прямо називає Богом. Саме тут апостол Фома каже: «Господь мій і Бог мій», каже про Христа. Таке богословське прозріння або богословська глибина в цих коротких словах – це дуже важливе свідчення. Хочу побажати всім нам, щоб у нас теж була віра глибока. Господь каже про нас з вами, про всі ті покоління християн, які будуть після, і от і після них, от в тому числі про нас. Блаженні ті, хто не бачили і повірували. Це в тому числі ми. І хоча ми не бачили тілесними очами, але ми доторкаємося, як Фома мав можливість доторкнутися до ребра і до рук, з яких кров на хресті витікла. Так само і ми приймаємо пречисте тіло і кров Спасителя нашого, з'єднуємося з Ним, з тим, хто помер за нас і хто воскрес за нас. Згадуючи всі ті події і згадуючи не тільки минуле, а згадуючи майбутнє, адже під час кожної літургії ми згадуємо і майбутнє славне пришестя Христа. І запорукою того майбутнього славного пришестя Христа в ці от дні пасхальні є цей хліб Артос, який Артос це, власне, значить хліб, який впродовж тижня знаходився перед вратами вівтаря в храмі в пам'ять про Воскреслого Христа. Це є такий звичай, який йде з єврейської ще практики давнини, і, власне, сьогодні євреї дотримуються певного такого теж звичаю залишати частину на трапезі, залишати частку для того, хто може прийти. Частка може залишатися для подорожніх і прибульців, частка може залишатися от в єврейській традиції для пророка Ілії, який живий взятий на небо, і оскільки він живий, то в будь-який момент він може прийти. В принципі, нічого не заважає. Якщо буде на те воля Божа і його воля, пророк Ілля може прийти. І для християн першого покоління, для апостолів, була жива пам'ять того, що Христос являвся, коли його не очікували, і за замкненими дверима, коли вони перебували в таких обставинах, тобто будь-коли він міг з'явитися перед ними. В пам'ять цього і в очікуванні другого славного пришестя Христового ми посвячуємо цей хліб, якого частку сьогодні, вчора вона роздавалася, то вчора не прийшов, сьогодні можна взяти теж, і споживати її теж з твердою вірою в нерушимість Божих обітниць. Те, що Господь нам показав, і те, що Він нам сказав, це два моменти. Те, що Він вже здійснив, коли сам помер і воскрес, і друге, те, що нам Він заповідав, пообіцяв, що Він прийде знову і нас воскресить із собою. Оце два моменти, які з'єднані в одне ціле. Бо один той самий є Бог, який вже зробив певні одні речі, який пообіцяв нам продовження цих речей в нашій людській історії. Дай Боже нам зустріти Христа, зустріти кожному особисто в себе в серці, в розумі, в вірі, в ближніх своїх, отак як пророк Ілля в єврейській традиції, він приходить не сам собою, а він приходить у вигляді ближніх, коли є людина, яка допомагає. І згадаємо, що в Новому Завіті Христос каже про Іоанна Хрестителя: якщо хочете, то він є Ілля, який має прийти. Хоча це не є той самий Ілля, але він виконує служіння Іллі.
То от зустрічати Христа бажаю нам з вами і в ближніх своїх, і самим ставати такими людьми, через яких ті, хто поруч із нами, можуть зустрічати Христа. Коли ми повернемося до них своєю увагою, турботою, любов'ю, своїм милосердям, своїм добрим словом і участю, тоді через нас буде діяти Христос, отой, який дає нам своє тіло і кров поживу. І приймаючи тепер цей освячений артос, хай це буде нам теж запорукою нерушимості Божих обітниць і твердою вірою в те, що Господь, який прийшов після Воскресіння до своїх апостолів, що Він приходить і до нас, і Він неодмінно прийде в славі, тоді, коли Його царство відкриється в повноті при другому своєму пришесті. Ранні християни мали такий виголос арамейською мовою «Маранафа» у нас є в апостольських посланнях. Тобто «Господи, прийди» або «Господь приходить». Бажаю, щоб ми всім серцем не хотіли би відтермінування пришестя другого. Тобто не те, що Господи, не приходь, дай нам ще пожити в цьому світі. Але навпаки, всім серцем могли сказати: Господи, прийди. Адже коли Господь прийде, тоді Господь покладе кінець всьому злу, яке є у нас в світі нашому, і стражданням людським, і горю, і болю, і так далі, і наповнить все своїм божеством. Тобто та слава і та радість, яку зустрічає людина, коли зустрічає Господа, при другому пришесті Христа відкриється в повноті. Тому бажаю нам всім серцем казати: «Маранафа, Господи, приходь швидше». Як і закінчується книга Апокаліпсис. Так, гряди, Господи Ісусе. Тож приймаємо цей хліб з вірою і з твердою надією на нерушимість Божих слів. Господь воскресне, хай приходить до нас. Христос воскрес!
Воістину.